О, чекаємо з німцем е, ще Назара.
Ну.
Зараз маємо тиво, зараз маємо їхати якраз е, бамп, бампер, бампер міняти, ні?
Та я знаю, старий, але де він так довго?
А я знаю де, якби я знав, тобі би сказав.
Ми добазарювались наполовину, вже прийшло.
Де світла нема в селі. Ти знаєш, там як нема світла, то вже б ні зв'язку, ні ні. Добре, що в нас то на горі ми живемо, то у нас тут хоч мережа тягне, а там не вже. О, чуєш, малий, йди, йди купи діду худобу, бо діда ще шести рань на ногах, за ким худобу поза пару, за ким туди.
Я тобі вже поставлю, брателло.
Поставиш?
Та.
Ти що, такий добрий?
Потім мені два віддаш.
Ну, щось я знаю, що подвохом тип. Ваші поки чекаємо на Назара, зайшли тут легенький перекурчик. Тоненько вітритки дують, голову зносить. Он вічі, вуя вже, вуя вже там обідає, то не видно віконечко.
Ну та та, бо я знаю, як він обідає.
А що ж, я щось брав?
Та, та.
Моя машина без бамперів, нічого. Зараз їдемо на зарубу, ставимо бампер. Надіюся, що до нового року кавалерка вже буде і мій бампер стояв.
Та по-любому буде, брателла, там люди, якщо взяли за то, вони будуть робити. А якщо ні, я приїду по базарі.
Ти побазариш, та я теж так думаю. І тиво. І кавалерка, е, головне, щоб мене поліцай зараз ніде не спинили, бо, бо вночі так не видно, але вдень видно добре.
Та, отвічаю, що зупинять.
Ей, ти, ти б не хотів, що штраф паяли, ти гамно мале. Вже що, Назар є, бешка, е, ти бампер. Воно ще йде на то, таке як басота їде. Зараз поміняємо, буде чікі-ляля. Давай, Назарчику. О, що ти мені на бензину переключаєш? Ну то газ вже зробив, ну та чого?
Я звідки знаю, діду, в тебе просто машина неожиданна.
Чуєш ти? Зараз тобі там ожидний, не ожидний, все вже на газу. То треба, певно, поїхати фільтра поміняти, бо може ще забили, знаєш, на газу їжджу.
Може бути, старий.
Я думав, але щось на диво Рощик не видів того бампера побитого, бо Назар би вже фуфелем ходив, бо Рощик такий тіпуля, що він... А я що, я скачу і не видів, бо він машини, машиною не їздив. І Рощик не видів, а Рощик в світі в інтернеті не, не видив, що сікої в світі. І що, а так би завидів, а він би так дістав. Ну а нічого, зараз поміняємо. Я мовчу, я Рощику не скажу, бо він чіпим нагніває, бо йому він, він все одно буде й мастив. Шкварок малолітній цього року йдеш колідувати чи ні?
Діду, я того року вже не піду, то я вже старший пацан, вже не пасує ходити.
Та я в двадцять вже ходив, хату в хату не пускали, виганіли, ну але хто десь колись давав, там, та то зараз мінімум по п'ятдесят чи було, два чи п'ятдесят.
Я, напевно, хіба до малої своєї поїду, заколядую її, знаєш, щоб там уважили мене туди-сюди.
Ти двічі там не, не, не колідуй, щоб потім в пеленки не заматували. А я знаю, що треба робити, щоб в тебе вуха не такі були стоячі. Аніж таку пов'язочку вдягати на вушка, аби воно тиво, і воно так всі зросте, і, і вушка будуть такі файні.
<laughs> Як скажеш, діду.
Що ти так зачервонів? Назар відстає, він думає, що я на, на, на ламбі їду. Не, аварійкою блимає.
Доганяй, доганяй його, брателло.
Доганяй, куди? Немає чи кукони, двічі в мене вже напрягаюча машина, чоловіче.
Та втопи трохи то.
А де ще в нього повороти стеле, що бо зараз перекинути, як він йде. А ти що думаєш, я що?
Давай, мала! Тушці, тягни, давай! О, ти, о! О, тишина. Вещь. А що Назар, певно, навіть не газує? Але там пробка.
Зато діда ми як в дев'яності котеджем летимо туди-сюди.
Кортеджем, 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 <laughs> чуть, що хтось би тако почути, ще ще до сміху, певно. Я би що, якби мені було, я би за робочу на злопу, я би полетів, має бути. Машина файна, ладно, така соска, не, не практична, тачка не практична. Що, кавалерка, вже під'їжджаємо. Бешка, запам'ятайте її такою нещасною останній раз, бо зараз бампер всі поставив і буде чікі-ляля, не малиш?
Ну, буде пацаняча машина.
Що ти? Бо я люблю, коли в машині все файно. Видите, в мене теж було пообривано, я зразу загнав, щоб мені то все файно поробили, пішло, поїхало. І зараз бешка во, все. То вон той сервіс в такому уютному, тихенькому місці, во. І зараз ти, во, зараз Назарко лишає машину, лишає машину, сідає мою, їдемо, бо вони ще за ким той знімлять, за ким там той поставлять, подивлячи, що до чого. І потім ми вертаємося, я гружу бампер в свою машину. Два раз треба ще вертати, знаєш. Але я ж того зараз боку стану. Чисто бандитська машина.